Сьогодні головна новина – підписання угоди, політичної частини угоди про асоціацію. Ми слухали прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Він казав, що Європейський Союз, ось спільнота двадцяти восьми держав, бере на себе обов'язок спільної безпеки. Це справді спільна безпека у нас буде із цими країнами чи декларативна річ?
Ви знаєте, я можу сказати про ту версію, яку я в дві тисячі восьмому році приймав участь і розробляв, що стосується безпосередньо питання співробітництва України саме в галузі європейської політики безпеки і оборони на той час. Зараз це спільна, євро-, спільна політика безпеки і оборони. Значить, там передбачалося, в принципі, за всіма напрямками, за всіма агенціями, які в Європейському Союзі на той час існували, налагодження певного співробітництва. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, Європейську оборонну агенцію, то відповідно встановлювався певний зв'язок між Міністерством оборони, як основною структурою, яка вирішує питання щодо замовлення озброєнь, і Європейську оборонну агенцію. Також з іншими інститутами, наприклад, як Європейським космічним агентством, як Інститутом стратегічних досліджень, який знаходиться в Парижі, і іншими, іншими багатьма інституціями. Крім того, у військових є так званий робочий план співробітництва між Генеральним штабом і військовим штабом Європейського Союзу. Однак, що я можу сказати на сьогодні, цей план, на мій погляд, більш декларативний, ніж, ніж практичний. Там передбачаються деякі військово-політичні заходи, тобто обмін люб'язностями, візит одного до другого керівників, от, де розглядаються, можуть певні питання, і також це питання навчання на певних курсах. Но цього на сьогодні, я буду сказати так, що, на жаль, не вистачить, цього мало. Тут треба в першу чергу нам поширювати більш за все це не тільки співробітництво в плані визначення, які європейські стандарти сьогодні існують, європейської оборони між в європейській спільноті, а також і більш серйозну інформацію. Ну, наприклад, необхідно налагодити обмін розвідувальною інформацією. Це вкрай важливо, особливо з точки зору так званої п'ятої колони. То, що ми сьогодні, от, наприклад, почули по Чорноморському флоту, ви самі розумієте, що без того, що фактично військово-морські сили є військовослужбовці, які зраджують, і ми побачили, що не існує вертикалі сьогодні військової контррозвідки, яка наближена до системи військової організації, то тут для мене нічого дивного немає.
Зустріч Турчинова і пан Гі Муна обговорювали створення в Криму демілітаризованої зони. Зокрема, один із планів був виведення з Криму паралельно військ наших і російських. Це реальність чи це далека перспектива?
Ну, я вже казав, що це більш нагадує, знаєте, ту басню Крилова «Слон і моська». Що, мабуть, моська сильна, коль лаять на слона. Ну, я не думаю, що слон захоче, вибачте, залишати такий серйозний стратегічний плацдарм, як Крим. Повірте мені, якщо ще Франція додумається до такої речі, як подарувати Росії Містраль, ну, мається на увазі за кошти.
Тобто подарувати. Ну, виконати контракти, так.
За кошти, за кошти, да, е, мається на увазі, то ви самі зрозумієте, що це просто буде сплошна гегемонія. І тут треба очікувати і Болгарії, і Румунії, і Турції, все що завгодно. Тому що це серйозний, будемо казати, корабель серйозного експедиційного класу.
Ну, їх він не один. Цього року один має бути, їх має бути сім. Це вертольотоносець гігантський, величезний, котрий може зробити все, так?
Ну, ну, може зробити все з точки зору того, що це не просто корабль управління, він ще й корабль, який переносить певний е, авіаційний компонент, і корабль, який переносить певний е, наземний компонент. Тобто морські піхотинці в цьому кораблі можуть розташуватися. Зрозумійте правильно, що з таким кораблем, плюс ще його супроводжують ще кораблі підсилювання, як кораблі огневої підтримки чи кораблі ПРО, то можна виконати будь-яку е, невеличку задачу такого батальйонного масштабу, чи е, при повному посиленні навіть бригадного масштабу. Ми можемо дуже мати приємні сюрпризи в майбутньому і країни-члени НАТО в тому числі.
Тобто Чорне море буде під контролем повністю все Росії.
Абсолютно, абсолютно.
Повернемося до українських військових у Криму. Те, що Турчинов заявляє, всі знають, що робити, і медіа, котрі заявляють, ніхто з військових і гадки не має, як діяти в тій чи іншій ситуації. Хто із них каже правду?
Ви знаєте, обидві кажуть правду, обидві кажуть неправду. Чому? Пояснюю, дуже просто. Ну, по-перше, я не вірю, що фрегат можна дуже запросто захопити, вибачте, двадцятьма людьми. Тому що екіпаж цього корабля значно більше, ніж двадцять чоловік, і просто звичайний кулачний бій може вирішити значно більше. Я вже не кажу то, що фактично, якщо кораблі приведені в повну бойову готовність, то ви розумієте, що це вже охрана і оборони, можна застосувати відповідно до закону України проведення статутів внутрішньої служби, статутів караульної, гарнізонної караульної служби можна використовувати зброю. Інша справа в тому, що, знову, як я казав, що немає військової контррозвідки, адаптованої до військової системи, йде домовленість.
Ну, у нас угода із Росією є про те, що контррозвідки проти Росії не може бути в ес бе у. І от Україна сьогодні заявила, що вона неухильно виконувала це всі двадцять три роки.
Ви знаєте, вони можуть заявляти все, що завгодно.
Сьогодні йде війна. Якщо вони і далі будуть, вибачте, ходити в джентльменських фраках і думати, що Росія їм буде ласкаво посміхатися, то вони помиляються. Просто помиляються. Треба зрозуміти, що ми сьогодні маємо питання з агресією. Тому тут треба і діяти адекватно. В цьому і полягає правда і неправда. Інше питання. Ну що, було комусь невідомо, що кораблі треба виводити із бухти в відкрите море. Чому адмірал Тенюх не дав наказ раніше це? Він же морський, начебто позиціонує себе на, на цьому, на сайті Свободи як український флотоводець. Правда, того флоту я не бачив, яким він керував. От. Ну, принаймні так позиціонується, що він не знав, що треба кораблі виводити із бухти. Він не знав, що треба Донузла, принаймні це була українська база, що її треба охороняти, обороняти. Тут знову цікаве питання. Хто бреше, хто каже неправду. Або йде знову змова, і знову ми не можемо, будемо казати, звинити, тому що немає військової контррозвідки от, в структурах військово-морських сил. Або е, фактично, дійсно е, було все це не організовано.
Тобто Тернопіль могли здати свої, за однією з версій.
Запросто. Тут, тут я не виключаю.
І на найвищому рівні.
Просто ні, ні, абсолютно це не обов'язково. Могли просто договоритись, схилити командира, могли схилити певних членів екіпажу, а це як цепна реакція. Достатньо, і воно пішло-поїхало. Якщо немає офіцера контррозвідки на борту, то ви розумієте, що ніхто запобігти цьому явищу фактично не може.
Нам наостанок потрібно робити висновок уже, яке майбутнє українських збройних сил у Криму, і, зокрема, про починати з озера Донузлав, чи, можливо, вийти кораблям звідти, якось знищити.
Ви знаєте, якщо ми візьмемо отаку маленьку базу, як озеро Донузлав, у нас є два виходи. Або прориватися вплоть до тарану, я знаю, що це виглядає дурно, смішно, за допомогою, мабуть, інших спеціалістів, інших родів військ, або просто топити кораблі там. І виходити фактично так. Здавати кораблі, ну це, вибачте, це просто безглуздя. Це, іншими словами, ми підсилюємо групіровку Російської Федерації у Чорному морі. Кому ми робимо добре? От, от тут треба так сходити. І, е, може, ще один такий, знаєте, цікавий е, момент я хотів би сказати, що я не вірю, що нічого не можна було зробити. Було просто тупо втрачено час. Громадські організації попереджували і того ж самого міністра оборони, і Міністерства оборони, і народних депутатів казали: шановні, зведіть маленькі гарнізони в один великий гарнізон, легше триматися. Чому, от сьогодні дуже просте вам питання, як громадянина України, чому сьогодні прикордонні війська змогли зробити те, що вони зробили, вивели війська, чому Збройні сили не змогли? Значить, знову виникає два питання. Не, нездатність фактично вищого керівництва, як Генерального штабу, так і Міністерства, організувати взаємодію між підрозділами всередині цього півострова, це саме було основне. Тому що то, що ти встановив прямий зв'язок, який прослуховується, вибачте, через російські відповідні засоби, ну це добре, дійсно добре. Но як організувати безпосередньо взаємодію всередині цього півострова, між підрозділами, на жаль, це не вирішив ні колишній командир тридцять другого армійського корпусу, зараз генерал армії Кузьмук, і не вирішив адмірал Тенюх.